Доброго ранку усім! Я думаю, всі ви помітили, яке гарне зараз небо в листопаді. Таке чисте, глибоке, таке яскраве, з різноманітними хмарками. Тому пропоную вам пограти у гру «На що схожа хмарка?».
Я дуже люблю спостерігати за хмаринками. Пропоную і вам, коли дивитесь на небо, пофантазувати, на що схожа хмаринка. Хмари бувають різної форми і різного кольору. Наприклад, коли сходить або заходить сонечко, хмари рожеві, червоні, помаранчеві і навіть сірі. А от вдень білі-білі, наче сніг. Ну що ж, пофантазуємо і спробуємо уявити, на що схожі хмарки. Ось ця мені схожа на півника. А ця хмаринка, наче кізочка. А ця мені схожа на крокодила. А ось казковий дракончик летить по небу. А це хто? Котик? Так, дуже схоже. І грибочок виріс на зеленій галявинці.
Ну що ж, фантазуйте, гарного настрою на весь день!